В рамках екологічної ініціативи «За чисте довкілля» в Стадницькому старостинському окрузі Вінницької міської ради триває весняне прибирання. Від початку акції вдалося прибрати територію великих та частково малих Крушлинців, а також Гавришівки та Стадниці. До толоки активно долучаються працівники закладів освіти та культури, а також старостату та місцеві жителі. Лише 14 квітня за результатами прибирання придорожньої смуги від села Гавришівки до Немирівського шосе вдалося зібрати 150 мішків сміття. В окрузі вдячні усім, хто долучився до цього заходу. Зокрема, працівникам закладу дошкільної освіти «Калинка», комунальному закладу Гавришівський ліцей Вінницької міської ради, комунальному підприємству «Вінницьке шляхове управління» та старостату і усім небайдужим. Загалом, за словами старости Юлії Давидюк, щоб вивезти зібране з початку толоки сміття, знадобилося 3 сміттєвози. З покращенням погодних умов весняну толоку продовжать орієнтовно до 5 травня.
В рамках екологічної ініціативи «За чисте довкілля» в Стадницькому старостинському окрузі триває весняне прибирання території населених пунктів. До проведення толоки долучилися працівники закладів освіти та культури, а також старостату та місцеві жителі. В нашій громаді акція стартувала наприкінці березня. За цей час нам вдалося прибрати територію великих та частково малих Крушлинець, а також Гавришівки та Стадниці. Лише під час толоки 14 квітня, коли ми прибирали придорожню смугу від села Гавришівка до Немирівського шосе, нам вдалося зібрати 150 мішків сміття. Щиро дякуємо усім, хто долучився до цього заходу, зокрема працівників закладу дошкільної освіти «Калинка», комунальний заклад Гавришівський ліцей, комунальне підприємство Вінницьке шляхове управління, працівників старостату та усім небайдужим жителям нашої громади. Також хочеться висловити щиру подяку комунальному підприємству «Комбінат комунальних послуг» за те, що він нам надав люб'язно сміттєвози і вивіз усе сміття на полігон твердих побутових відходів. Разом ми зробимо нашу громаду ще кращою. Акція наша буде тривати до початку травня.